Так як сьогодні у нас будуть не дуже довгі роздуми над Словом Божим, то я і взяв, мабуть, один з найменших розділів, який є у всій Біблії, Псалом 117, або в деяких, може, 116. Ну, в різних перекладах українських є по-різному. 116, 117. Да, тут всього два текста. І давайте ми прочитаємо цей псалом. Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі племена, бо велике до нас Його милосердя, а Господня вірність незмінна повіки. Алілуя! Да. Цей псалом взагалі читають для вираження подяки і вихвалення Бога, а також для прославлення Його імені всіма, як тут сказано, всіма народами, всіма племенами. Також цей псалом в другому вірші тут лунає заклик, в першому вірші лунає заклик, я вибачаюсь, до всіх народів, і не тільки до народа Божого, да, в той час Ізраїля, до всіх народів, до язичників, визнати Бога і брати участь в прославленні і вихваленні Бога. В християнстві цей псалом вважається певною мірою пророчим, який вказує на загальне спасіння через Ісуса Христа всіх людей на цій землі. Пам'ятаємо, да, обітницю, яку Бог давав Аврааму, що в твоєму насінні благословляться всі народи. Да. Тобто, і спасіння через Ісуса Христа, воно стосується всіх народів, кожної людини на цій землі. Отже, в першому вірші лунає заклик хвалити та прославляти Бога. Що таке хвала? Що таке хвалити? Давайте ми торкнемось, я подивився в тлумачних словниках і виписав, як тлумачиться це слово. Хвала. Декілька значень його. Це похвала або уславлення. Це урочисте звеличення кого або чого-небудь. Можливий гімн.
Ще хвала – це вигук, що передає захоплення, величання, визнання когось або чого-небудь. Тобто ми бачимо, хвала – це, певною мірою захоплення або похвала когось. В даному випадку ми в нашому псалмі це хвала Господа, хвалити Господа. Друге слово, яке звучить, це прославляти, другий заклик, прославляти Його. Отже, що таке прославляти? Це робити когось або що-небудь славнозвісним, популярним, відомим. Звеличувати, вихваляти кого-небудь або що-небудь, створювати популярність, славу комусь або чомусь. Або ще одне значення слова прославляти – проспівати величальну пісню. Як бачимо, певною мірою ці слова, вони десь є, значення цих слів є дотичні і схожі між собою, але не у всьому. Є і відмінності між цими словами. Хвала направлена безпосередньо на об'єкт хвали. В даному випадку, в даному псалмі це на Бога. Тобто <clears throat> автор закликає: хваліть Бога, да? Виказуйте йому своє захоплення ним, да? Співайте йому якісь гімни, да? Але саме ця хвала, вона направлена на нього і лише на нього. Скажіть, будь ласка, от як часто ви вихваляєте Бога? Не просто кажете слово «хвала», а от підкреслюєте певні його риси. Наприклад, Господи, Ти милосердний. Це хвала Богу? Да. Або Господи, Ти мудрий. Або ще якісь, да? Ну, дітей, як ми хвалимо дітей, наприклад? Молодець, да, там, синку, ти так зробив розумно. Да? Тобто, <clears throat> хвала направлена на риси характера Бога, на те, яким Він є. Як часто ми говоримо Господу про Його якості, підкреслюємо, вихваляємо Його якості, скажіть?
От особисто йому.
Мало.
А? Мало. Це дійсно так. Ми більше там говоримо, ну да, слава тобі, хвала тобі, Господи, ну більше якось все одно, більше нам якісь прохання в нас, да, Господи. А щоб сказати, Господи, похвалити Його. Ти так все мудро влаштував, да, Господи? Який ти мудрий. Тобто хвала, вона направляється на об'єкт оцього вихваляння. А як часто ми захоплені Господом, да? Знаєте, коли молоді люди зустрічаються і вони захоплюються один одним, і молодий там юнак, вірніше, бачить свою дівчину, і він просто, ну, в захваті, да? Яка вона гарна, яка вона красива, як вона виглядає. І він не може мовчати, да? Він починає їй говорити ці слова. Ми захоплюємось так Богом чи ні? Чи це, можливо, не так прийнято в нас Богом захоплюватись? Да? Хорошо. Тобто, зрозуміли, да, хвала, вона направлена безпосередньо на того, кого ми хвалимо, кого ми вихваляємо. Прославлення, воно теж якби пов'язано, да, з хвалою, але воно направлене на інших людей. Тобто це коли ми про оцей об'єкт, да, ну, в даному випадку про Господа, ми розказуємо іншим людям. І оця наша похвала, яка для Господа, ми нею ділимося з іншими людьми. Ми хочемо розповісти, який у нас Господь. Ну, для прикладу, я такий приклад хочу навести. Наприклад, значить, дружина, да, наварила чоловікові вареників, він прийшов з роботи, <laughs> це актуально, да, ми сьогодні на обід <laughs> їли вареники. Він прийшов з роботи, наївся, і він хвалить її, яка ти в мене господарочка, як ти смачно приготувала, як ти про мене попіклувалася, ти така. А потім, там, чи на другий день він зустрічається зі своїм товаришем, чи з колегою по роботі і говорить, ти знаєш, у мене дружина вчора такі вареники, вона так уміє готувати, вона така цей. Тобто, розумієте, в чому різниця між хвалою і між прославленням? У першому випадку чоловік хвалить дружину, в другому він прославляє її, тобто робить її відомою там, для свого друга чи для когось, да, там, для свого колеги. Тобто, коли автор псалму закликає нас хваліте Господа, всі народи, і прославляйте його ім'я, тобто, з одного боку, ми особисто маємо захоплюватися Господом, да? Йому це виказувати словами, співом гімнів, співом пісень. А прославляти Бога – це коли ми навколишнім людям розповідаємо, у нас такий, у мене такий Бог, Він такий великий, Він такий мудрий, Він так чудово все влаштовує, Він тут вирішив якусь мене ситуацію, Він тут провів мене через якісь там небезпеки і зберіг мені життя і таке інше. Тобто це є прославлення, це є, скажімо так, ми робимо Бога відомим другим людям, щоб і вони могли пізнати, який він, да? І врешті-решт самі могли приєднатися вже особисто до хвали і прославлення Бога. Отже, хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі племена. Це заклик автора. А другий текст вказує причину, чому ми повинні хвалити Бога і чому повинні прославляти Його. Давайте прочитаємо другий вірш. «Бо велике до нас Його милосердя, а Господня вірність незмінна повіки. Алілуя!» Також два моменти, на які вказує автор. Бо велике до нас Його милосердя, або ще можна сказати, Божа милість до нас. Що говорить тлумачний словник, як це слово тлумачить? Милість – це доброзичливе, привітне, співчутливе ставлення до когось. Скажіть, це про Господа?
Да.
Да. Але є ще декілька значень. Хоча вони застарілі, вони вживались в українській мові вже давно, зараз вони не вживаються, це слово в цьому сенсі, але раніше вживались. Одне із тлумачень слова «милість» – це пожертвування. Пам'ятаєте, да? Дати милість.
Милость.
Милостиню, да. Тобто, але дивіться, це також говорить, да, про Боже милість, про Боже милосердя. Тому що Бог пожертвував все самим найдорожчим заради нас, своїм сином. І ще одне, хоча теж застаріле значення цього слова, але слово милість або милость використовувалося в сенсі слова любов або кохання. Розумієте? Це все про Бога. Тобто Бог доброзичливий, привітний, співчутливий, жертовний, і Бог є любов, Бог любить. Тому автор і каже, велике до нас його милосердя. Можна сказати, велика Божа любов до нас, Господа.
В посланні до римлян, 5 розділ, 8 текст, апостол Павло пише такі чудові слова. Давайте прочитаємо. 5 розділ, 8 текст. 5 розділ, 8 текст, я вибачаюсь. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Дивіться, як у цьому тексті відкрита оця Божа милість. Бог настільки до нас співчутливо ставиться, що навіть тоді, коли ми були грішниками і ворогами Богу, да, Бог віддає свого сина на смерть, тобто жертвує цю велику жертву, тому що Він милосердний і любить нас. Деякі коментатори ще говорять, і є такі переклади, що тут стоїть слово, тут в моєму перекладі написано «велика до нас його милість», а деякі говорять, що там слово, яке означає «непохитна Божа милість». Тобто Божа милість, вона як камінь, як скала, її не можна зрушити з місця. Тобто ніщо не може змінити Бога, ніщо не може змінити Його любов і Його милосердя. І дійсно ці коментарі, вони певною мірою переплітаються з Божими словами, які Він говорить через пророка Ісая в 54 розділі, 10 вірш. Давайте прочитаємо, що тут говориться про Божу милість і про Боже милосердя. Гори зрушаться, 54:10 Ісая. І узгір'я гір захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя, і не буде порушений завіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь. Господь порівнює навіть свою непохитність, свою любов, яка не міняється, з тим, що навіть такі глиби, скелі, да, які можуть зрушитись. Хоча, здається, що може зрушити скелю? Ну, наприклад, саму високу гору Еверест, да? Яка сила має бути, щоб зрушити її? Але й вона може зрушитись. Але Господь каже, але моє милосердя, моя любов до вас, до кожного з нас ніколи не зрушиться, ніколи не зміниться. І друга частина другого вірша, такий переклад у мене тут: а Господня вірність незмінна повіки. Хоча в деяких перекладах стоїть істинність Божа, а в деяких правда Божа.
Але <clears throat> давайте ми знов-таки звернемось до тлумачного словника і подивимося слово вірність. Що означає вірний? Що таке вірний? Це той, який заслуговує довір'я, постійний у своїх почуттях, поглядах, відданий, правдивий і точний. Тобто, коли тут стоїть слово Господня правда, Господня правдивість, вона певною мірою є синонімом вірності. Або якщо тут переклад стоїть слово істинна, то вона теж нічим не протирічить Божій вірності. Да? Це теж <clears throat> слово вірний, правдивий або істинний. Тобто ми бачимо, які характеристики автор псалму дає Господу. Господь вірний своєму слову, Господь вірний своїм обітницям, Він <clears throat> вірний своєму завіту, Він заслуговує довір'я, Він виконує свої обіцянки. Давайте ми прочитаємо Римлян перший розділ, перший і другий вірш, де тут сказано певною мірою про Божі обітниці. Римлянам 1, 1, 2. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для Божої Євангелії, яку Він, тобто Господь, заздалегідь пообіцяв через своїх пророків у святих Писаннях. Тобто ще задовго до апостола Павла через пророків Бог обіцяв, Бог заключив свій завіт спочатку з народом Божим, да, потомками Авраама, потім через Ісуса Христа Бог виконує цей свій завіт з кожною людиною. І сьогодні кожна людина може вступити в цей завіт, стати якби <clears throat> частиною оцієї Божої обіцянки спасіння і вічного життя. І ще один текст прочитаємо, 15 розділ до Римлян також, 8 і 9 текст. Кажу, говорить апостол, що Христос став служителем обрізаних заради Божої правди, щоби підтвердити батьківські обітниці і щоб язичники прославляли Бога за його милість, як написано. Тому прославлятиму тебе між язичниками і оспівуватиму ім'я Твоє. Знов таки ми тут зустрічаємо два, да, якби народи, це вибрані Божий народ, або батьківські обітниці, як каже апостол Павло, і язичники, тобто ті люди, які не належали до народу Ізраїля, але вони також в Ісусі Христі стають <clears throat> На них також розповсюджується оця обітниця, якщо вони по вірою приймають Ісуса Христа. І так, хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі племена, бо велике до нас Його милосердя, а Господня вірність незмінна повіки. І дійсно, <clears throat> за Божу милість, за Його любов, за Божу вірність, за виконання Божих обітниць ми можемо дійсно сказати: Господи, ми хвалимо Тебе і прославляємо Тебе. Алілуя, амінь. Запрошую до молитви. Наш Отче Небесний, ми Твої діти. Діти, яких Ти всиновив через Ісуса Христа, свого єдинородного Сина, якого Ти віддав на голгофські страждання і на смерть за кожного з нас. Господи, Ти в Ісусі Христі підтвердив і показав свою велику любов, свою милість, Господі, свою вірність своєму слові, свою істинність, що Ти є Бог люблячий, що Ти є Бог милуючий і прощаючий. Господи, можливо, не завжди ми розуміємо, як хвалити Тебе, Господь, але ми вчимося, так як і діти, Господи, і ми хочемо, Господи, дійсно возносити нашими устами Тобі хвалу за Твою велику любов, за Твою милість, тому що Ти дійсно дивний, Ти такий, що інколи наш розум навіть не може вмістити цього і зрозуміти Твоїх діянь, великих діянь, мудрих діянь, Господи. Але ми розуміємо, що Ти настільки люблячий і близький, Господи, і ми прославляємо Тебе, і хвалимо Тебе за це. Також, Господи, даруй нам правильно Тебе представляти іншим людям, щоб Твоє ім'я, Твій характер були прославлені, і особливо, щоб Твоє ім'я було прославлено нашим життям, а не тільки словами. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Духа Святого, який вчить нас, який наставляє нас, який відкриває нам Слово Твоє і дає мудрості. Ми просимо, Господь, ще раз і ще, хоч ми не все розуміємо, да, чому ця війна продовжується, Господи, але Твоє велике милосердя, воно ніколи не закінчиться. По Твоїй милості ми до цього часу живі. Ми можемо бути тут разом, ми можемо прославляти Тебе, ми можемо співати Тобі, Господи, і можемо Господи, ще спокійно спілкуватися один з одним. Господь, бути на служінні. Благослови нашу країну, благослови, Господи, всіх, хто там захищає, збережи і сохрани, Господи, спасай, спасай кожну душу, Господи. Особливо <clears throat> ми молимо за тих, які через своє вперте серце, Господи, продовжують від Тебе тікати, не хочуть мати з Тобою нічого, Господь. Ти касайся їх своїм Духом Святим, своєю любов'ю, щоб вони пізнали, який Ти, і що Ти хочеш їм тільки добра. Ми молимо це все в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за все і славимо нашого Небесного Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.